Вітаю! У цьому відео поліцейські ознайомляться з концепцією та метою планування безпеки постраждалої особи. Я розкажу вам, як визначити компоненти плану безпеки для дорослих та дітей. Також поліцейські продемонструють процес розробки плану безпеки для Оксани та її сина, зважаючи на оцінку ризиків, яку провели раніше. Всі постраждалі особи від домашнього насильства наражають себе на ризик його повторення, а повторне вчинення може навіть призвести до летальних наслідків. Через таку небезпеку усі постраждалі потребують інформації та підтримки, зокрема й допомоги щодо складання плану безпеки для себе та своїх дітей. Кінцева мета планування безпеки – допомогти постраждалій особі визначити власні можливості та навчитися дбати про свою безпеку. Концепція планування безпеки передбачає розробку персоналізованого та практичного плану, який допоможе постраждалій особі уникнути небезпечних ситуацій та визначити способи дій під час випадків, що загрожують її здоров'ю та життю.
Не турбуйтеся, ми підемо, ми все обговоримо.
Сергію, візьміть достатньо речей на десять днів. Вам заборонено повертатися до квартири.
Шановний, я сам знаю, що мені робити. О, Тарас прийшов. Я пішов.
Все нормально.
Під час розмови поліцейського з Оксаною про план безпеки поліцейський супроводжує Сергія, який збирає особисті речі та одяг по квартирі. Щойно Сергій поїхав до друга, ви з вашим напарником можете обговорити з Оксаною, що можна зробити жінці, щоб уберегтися та зменшити ймовірність вчинення повторного насильства Сергієм. Пам'ятайте, що зазначені далі поради постраждала особа може виконати самостійно, щоб підвищити свій рівень безпеки. Поліцейський надає лише рекомендації, однак реалізація цих ініціатив не є його обов'язком. Перед тим, як обговорювати план безпеки, важливо розглянути міфи стосовно заходів заборонного припису та власності на нерухомість. Коли кривдники дізнаються, що змушені залишити свій дім через заходи припису, вони відповідають, що поліцейські не мають права змушувати їх це зробити. Проте у попередньому відео ми дізналися, що уповноважені підрозділи органів Національної поліції України у сфері запобігання та протидії домашньому насильству мають повноваження примусити кривдника звільнити місце проживання на термін до десяти діб. І можуть застосовувати силу, щоб виконати цей захід термінового заборонного припису, якщо кривдник відмовляється залишити житло.
Попри те, що кривднику можуть наказати залишити на певний час квартиру або помешкання через припис, він все одно зберігає законне право на власність на помешкання і несе відповідальність за поточні витрати, пов'язані з житлом, такі як платежі за іпотекою та комунальні послуги. Тепер, коли Сергій вже пішов, ви обговорюєте, якими засобами Оксана зможе покращити свою безпеку і безпеку свого сина.
Оксана, тепер, коли Сергій пішов, давайте поговоримо, що ви можете зробити для покращення вашої особистої безпеки.
Дякую вам. Нарешті я зможу спати спокійно. Але що мені робити далі? Я ж не знаю, чи не буде все так само, якщо Сергій знову буде вдома.
Так, я хочу дати вам декілька порад на майбутнє щодо вашої безпеки. Також хочу вам повідомити, що ви можете звернутися за юридичною допомогою у Центр правової безоплатної допомоги в вашому місті, а також до соціальних служб.
Дякую вам.
Як це часто трапляється з постраждалими від домашнього насильства особами, Оксана занепокоєна тим, що станеться, коли Сергій повернеться до помешкання через десять діб. Як ми дізналися з попереднього відео, Оксані немає сенсу пропонувати використовувати батьківське помешкання як прихисток, оскільки батьки не підтримали доньку і не хочуть вирішувати конфлікт з Сергієм. До того ж і сама Оксана не хоче зайвий раз турбувати батьків і втягувати їх у сімейні чвари. Вони старіють, і жінка не має бажання наражати їх на помсту від чоловіка. Тому саме поліцейські мають надати рекомендації Оксані, які вона зможе виконувати, перебуваючи у своєму помешканні. Неважливо, постраждала особа перебуває у стосунках, в яких вчиняють насильство, думає про те, щоб їх розірвати, або вже це зробила, завжди потрібно враховувати безпеку її та її дітей. Власний план безпеки – це неофіційний письмовий план, який підкаже постраждалій особі, що робити, якщо домашнє насильство знову відбувається в її помешканні. Якщо їй потрібно буде втекти, або якщо вона покинула кривдника, але все ще переживає за свою безпеку та безпеку своїх дітей. Його розробляє сама постраждала особа за підтримки поліцейського, співробітника соціальної служби чи психолога. План безпеки може підготувати в будь-який час до або після інциденту. Його зміст відрізнятиметься для постраждалої особи, яка звернулася до жіночого притулку, до знайомих чи родичів, залишилася вдома сама або з кривдником. Останній варіант може бути, якщо поліцейські не винесли терміновий заборонний припис. Власний план безпеки зазвичай формують на основі оцінки ризиків, яку склали поліцейські. Оскільки насильницькі стосунки та фактори ризику можуть швидко змінюватися, постраждала особа повинна мати план безпеки та за потреби його переглядати.
Також план безпеки адаптують відповідно до обставин постраждалої під час перегляду факторів ризику у стосунках. Що вищий ризик для постраждалої особи, то план безпеки важливіший. А зараз ми дізнаємось, яку інформацію він має містити. Під час розробки плану безпеки виникають питання, які можна обговорити з поліцією. Відповіді на них і мають увійти до плану безпеки. Розглянемо їх детальніше. Отже, постраждала особа має відповісти поліцейським, але насамперед собі на такі питання. Що зазвичай дратує кривдника та може спонукати його до насильства? Під яким приводом вона може залишити помешкання? Які докази, наприклад, фото, документи, листування в соціальних мережах, вона сама може зібрати, щоб повідомити поліції або суду про факти насильства? Що постраждала особа здатна зробити, щоб убезпечити себе після втечі від кривдника? Як планує долати стрес та нові складнощі? Оскільки конфлікт часто збиває з пантелику і породжує додатковий стрес, постраждала особа має заздалегідь продумати, кому можна довіряти та як дістатися до тимчасового місця перебування у кризовій ситуації. Також потрібно зазначити номери екстрених служб та перелік проблем, з якими можна до них звертатися. Постраждала особа також має знати безпечні й швидкі способи залишити оселю, як підготувати будинок та транспортний засіб для втечі, та які речі підготувати, щоб взяти в разі небезпеки. Ці пункти найкраще оформити у список і заховати його. Партнер-кривдник не має знати, де постраждала особа зберігає свій план безпеки. Розуміння того, які докази потрібно зберегти і коли це робити, також є важливим для включення в план безпеки. Наприклад, сфотографувати подряпини, синці або порваний одяг потрібно одразу, як постраждала особа відірветься від кривдника і опиниться в безпечному місці. Цю інформацію можна надати в поліцію пізніше. Коли постраждала особа під час кризової ситуації викликає поліцію, вона приймає, можливо, одне із своїх найважливіших рішень. Не просто виходить за межі своєї зони комфорту, але й наражає себе на ще більший ризик. Кривдник може неадекватно зреагувати, коли приїде поліція або коли постраждала особа скаже йому, що розриває з ним стосунки. Оскільки цикл насильства, з яким ви ознайомились у третьому відео, доволі важко розірвати, очевидно, що постраждала особа потребуватиме підтримки з боку поліції, соціальних служб та психолога. В ситуації сім'ї Мельників Оксана наражає себе на підвищений ризик, заявивши поліцейським, що раніше вже тікала до помешкання своїх батьків. Тоді Сергій жорстко зреагував на її втечу. Тому і цього разу можна припустити, що він вчинятиме ще більше насильство. Через це Оксана з поліцейськими і мають розробити план безпеки. Незважаючи на те, що дорослі постраждалі особи зазвичай пам'ятають особливості свого плану безпеки та можуть себе убезпечити, коли відбувається домашнє насильство, діти до нього менш підготовлені. Тому їх потрібно навчити, як діяти в разі небезпеки та розповісти їм про план безпеки.
Діти повинні розуміти, як викликати поліцію та знати своє повне ім'я та адресу. Можна потренувати з дитиною таку ситуацію. Якщо в плані безпеки для дітей є необхідність втекти, вони мають вивчити шлях втечі та розташування безпечних місць у сусідів, друзів або членів сім'ї. Дітей також можна навчити кодовому слову, яке вони скажуть своїм батькам, родичам чи дорослій людині, якій довіряють, що буде означати небезпеку, щоб про це не здогадався кривдник. Дорослі, кому довіряють, мають бути обізнаними з таким кодом та розуміти, що він означає. Після цього ця особа має викликати поліцію, щоб перевірити дитину та її батьків. Також можна підготувати екстрену валізу, призначену для зберігання схожих предметів, що є у дорослій валізі. Однак її вміст і наявність залежать від віку дитини та її здатності носити валізу. В родинах, де є маленькі діти, що цього самостійно робити не можуть, їх слід навчати, де сховатися в сімейному житлі, коли починається насильство, і кликати на допомогу. Важливо пояснити дітям, що треба негайно тікати, якщо відбувається домашнє насильство. Постраждала особа має також зробити ксерокопію документів для всіх членів сім'ї та зберігати їх у екстреній валізі якомога далі від оригіналів. Це паспорти, свідоцтво про народження, імміграційні папери, дозволи на проживання, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про розлучення, документи про опіку чи посвідчення водія. Коли постраждала особа прийняла рішення втекти, вона має переконатися, що має доступ до тривожного набору, який складається з важливих документів та необхідних предметів. Наприклад, основних засобів гігієни та зміни одягу для кожної постраждалої особи. Місце для зберігання тривожного набору має бути надійним та втаємниченим від кривдника. Тривожний набір для дітей має містити такі предмети: одяг та інші необхідні речі, улюблені іграшки або речі, які створюють дітям комфорт, ліки та важливі документи, ювелірні вироби, фотографії, особисті речі, готівку та банківські карти, список предметів, які ви б хотіли забрати, якщо буде можливість повернутися по інші речі. А тепер повернімося до інциденту родини Мельників. Оскільки ми розглянули план безпеки втечі та складові тривожного набору, визначимо, що ще можуть порадити поліцейські постраждалі від домашнього насильства. По-перше, вона має обов'язково телефонувати в поліцію під час або після нападу та не боятися про нього повідомити. Це означає, що завжди має носити заряджений телефон. По-друге, під час нападу чи агресивного поводження створити якнайбільше галасу, щоб інші могли почути та викликати допомогу. Прикривати голову, коли є загроза побиття. Постраждалій особі треба пам'ятати, що шарфи або щось вдягнуте на шию кривдник може використати, щоб завдати шкоду.
По-третє, варто перейти до місця, де ризик найменший. Уникати суперечок у ванній, гаражі, на кухні, біля зброї або в приміщеннях без доступу до дверей назовні. Наостанок, постраждала особа має завжди повідомляти про свою ситуацію члену сім'ї або другу, слідкувати за оточенням та тримати ключі в руках у будь-який час пішої прогулянки. Тепер, коли Сергій залишив сімейне житло, Оксані потрібно порадити змінити замки дверей і за можливості встановити камеру спостереження або пристрій, який би зафіксував майбутній напад чи повідомив би її, якщо Сергій приходив у житло, коли її не було вдома. Хоча історично домашнє насильство вважалося частиною приватного простору, Оксана має повідомити своїх сусідів, що Сергію заборонили перебувати вдома. Також їх потрібно попросити викликати поліцію, якщо вони побачать чоловіка у помешканні чи біля нього. Постраждалій особі також потрібно порекомендувати посилити фізичну безпеку оселі за допомогою камер спостереження, завести пса і таке інше. Змінити розклад, коли йти на роботу та приходити з роботи, та змінювати маршрути на шляху додому. За можливості поміняти банк, лікаря, перукаря та змінити постачальників інших професійних послуг. Наголосимо ще раз – завжди мати поруч заряджений мобільний телефон. Часто кривдники за будь-яку ціну намагаються відновити стосунки або помститися за несправедливість стосовно них. Тоді вони починають переслідувати постраждалу. Постраждала особа повинна чітко дати зрозуміти кривднику, що вона не буде з ним контактувати та дотримуватись таких правил. По-перше, не реагувати на електронну пошту, текстові повідомлення та не відповідати на телефонні дзвінки. По-друге, фіксувати усі спроби кривдника до встановлення контакту, зазначаючи дату та час. По-третє, зберігати електронні чи звичайні листи, текстові та голосові повідомлення, які потім можна показати поліції чи використати як доказ переслідування у суді. Потрібно також повідомити поліцію про випадки переслідування та описати дії, які можна використати як відповідь на повторні переслідування чи домагання. Розглянемо, що має зробити Оксана, якщо Сергій почне її переслідувати. Після розлуки подружжя чоловік може почати за нею стежити, домагатися або пробувати зв'язатися з жінкою, намагаючись її контролювати та ще більше залякати. Це та причина, чому Оксана не повинна запрошувати Сергія до їхнього житла, відповідати на його дзвінки чи дозволяти йому порушувати умови термінового заборонного припису. Якщо кривдник уникне відповідальності, то на етапі примирення може зрости ймовірність того, що Оксана захоче повернути кривдника. А зараз ми можемо детальніше ознайомитися з технологіями, які кривдник може застосувати, щоб постраждала особа ще більше турбувалася через свою безпеку.
Насамперед, постраждала особа має видалити мобільні застосунки, які можуть відстежувати її місце, дії та коло спілкування. До того ж, кривдник може заховати пристрої для відслідковування на зразок типу джі пі ес-трекера у транспортному засобі або особистих речах постраждалої особи. Тому потрібно бути пильними, щоб такі жучки помітити і позбавитись. Поліцейські також рекомендують змінити усі паролі на особистих сторінках чи оновити налаштування у спільних облікових записах, включно з програмами на кшталт «Знайти моїх друзів». Якщо Оксана та Сергій ділилися домашнім комп'ютером, стільниковим пристроєм зв'язку або паролями для платформ соціальних мереж, важливо нагадати їй змінити паролі та переконатися, що будь-які пристрої чи програми з можливостями відстеження джі пі ес відключені. Якщо цього не зробити, Сергій зможе стежити, з ким спілкується чи зустрічається Оксана, або за місцями, які вона відвідує або планує відвідати. Це, вочевидь, збільшує ймовірність потенційного переслідування та домагання. Надавши допомогу Оксані щодо підготовки плану безпеки та вашої контактної інформації, ознайомте жінку з ресурсами, які необхідні для постраждалих від домашнього насильства. Також заохочуйте Оксану звертатися до вас чи до інших служб, якщо вона відчуває небезпеку. Для зв'язку з поліцією постраждала особа має набрати сто два або скористатися чат-ботом «Дій проти насильства» в месенджері Telegram. Також можна звернутися до національної гарячої лінії організації «Ла Страда» за номером, який ви побачите на екрані. А тепер повернімося до Оксани. Ви нагадуєте жінці звернутися до поліції, якщо Сергій порушить умови термінового заборонного припису. І що поліція завжди її підтримає, якщо у неї виникнуть питання чи проблеми через цю ситуацію. Від початку та впродовж цього інциденту домашнього насильства поліція має зосередитись на постраждалій особі та її подальшій безпеці. Важливо, щоб Оксана та її син відчували підтримку з вашого боку. У цьому відео ми ознайомилися із процесом планування безпеки і застосували його до обставин, які виявили в інциденті родині Мельників. Важливо підкреслити, що планування власної безпеки – необхідний інструмент у всіх випадках домашнього насильства. Однак рівень деталізації, рекомендації та запровадження у кожному випадку відрізнятиметься, оскільки зміст плану залежатиме від особливостей взаємовідносин та результатів оцінки ризику.